Доброго дня! Сьогодні хочу зробити відеоогляд будинку в село Ходосівка, закритий котеджному містечку. Цей будинок зараз дороблюють. Задача зробити його з ремонтом, тому ціна буде вказана з ремонтом. Під себе можна буде, якщо захочете на етапі купити, під себе можна буде зробити вже ремонт, кольори підібрати. Зараз трошки вам покажу містечко, заасфальтували нещодавно дорогу. Також по бокам буде тротуар і озеленення. Сусіди вже живуть в містечку. Дуже гарне тут місце. Знаходиться на пагорбі. Також поруч є лісосмуга, ліс є. Ось є ліс також. Ділянка 8 соток. Будинок з терасою закритою і з підсобним приміщенням. Іде 160 сам будинок, плюс тераса закрита десь 27 метрів і підсобне ще 15. 43, тобто 203 метри. Плюс є на дві машини легкий гараж, це все зашиється, тротуарна плитка буде, озеленення тут буде. Потім на другому поверсі покажу, як у сусідів, там ви побачите, як зроблено це все. Будуть ворота відкатні. Сам будинок, до речі, побудований з керамічної цегли. Це все також зашиється. І буде тільки два входи. Тут буде вход з тротуарною плиткою. Тут все зашиється, ворота будуть і наліво буде ще вхід. Ось такий легкий гараж. Бачите, плитку зараз ложиться. Тут, де плитка, буде барбекю зона. Це все входить у вартість також. Там підсобне приміщення. Таке ще просто зараз не хочу заходити. Тільки положили плитку. Ось метрів 14-15 це підсобне приміщення, це свердловина. Бачите, така правильної форми сама ділянка. Такий вид має будинок з задньої ділянки. Чорнозем вже завезли.
Тут заш'ється. Бачите, наскільки сильніше підняли ділянку, вирівняли її. Тобто ділянка знаходиться гарно на висоті, з гарною панорамою. З другого поверху навіть буде видно Київ частково, а також великі пагорби, красиві пагорби, Ходосівку, село само. Село Ходосівка знаходиться по Новообухівській трасі, друге село від Києва, 8 кілометрів від самого міста. Бачите, зашили, дошивають вже саму терасу. Вона зроблена зимова. Дуже симпатична стилістика, фасад будинка. Такий сучасний модерн. Зроблений септик, біосептик. Це з приливом зона, і ця частина тут дренажні поля зроблена. Також це зашиє, це буде тротуарна плитка. Тут місце під тепловий насос, буде тепловий насос в будинку, і також отоплення буде каміном з розводкою всього отоплення по будинку. Буквально місяця, я думаю, 3-4 і будинок буде з ремонтом. Поки що можна на етапі його придбати і під себе зробити кольори. Так, вже не видно, а ось тут видно. Керамічна така цегла 38 см іде, потім утеплювач і 15 см, і також повністю обшитий фасад плиткою. Вхідна зона, місце під шафу. Це, правильно сказати, навіть не під шафу, а під велику таку гардеробну вхідну. Сірий колір. Плиточку купили на цей будинок. Тут іде котельня. Буде тут встановлений тепловий насос, бак розширительний, це все буде зроблено. Також зліва це санвузол, вже трап зроблений. Бачите, габарит. Інсталяція також зроблена. Кімната на першому поверсі. Теплу підлогу вже зробили також. Бачите, тут є пару виходів на терасу. Ось така гарна тераса. Ми вже тут були якраз. Також відкривається. Тут буде ще рукомийник. Повторюся, будинок побудований з керамічної цегли, а підсобне приміщення і часткове місце, де тераса, тут же підшили газоблоком.
Гарне місце, гарне планування. Давайте далі подивимось. Вікна, до речі, Рехау, 70-й профіль, гарна товщина. Це кухня, місце під острівець, така плиточка буде і вітальня. Гарна кухня-вітальня. Багато вікон. Вікна енергоефективні. Також з кухні вітальні є вихід на терасу. Ліворуч буде камін, праворуч місце під телевізор і тут місце під диван. Тобто зараз вже 15:47, буквально через 20-30 хвилин вже буде темно. Але подивіться, наскільки світлий будинок. Достатньо вікон, достатньо світла. Тому що в деяких будинках заходиш і темно. А тут гарно все продумано. Якщо вам подобається це відео, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб надалі бачити різні схожі відео. На другому поверсі будуть 3 спальні, 2 санузла, гардеробна, вихід на горище також. Це перша дитяча кімната з виводом під камін, під отоплення. Також отоплення йде за рахунок водяної теплої підлоги від теплового насосу. Якраз видно, буде в такому плані озеленення. Тут також озеленення є. Така перша кімната дитяча. Також будуть штори входити у вартість, буде вбудована сантехніка, вбудовані гардеробні, де шафи, місця, також це буде все входити у вартість. Я вам зможу відправити, кому цікаво, будинки, які вже були продані, можу відправити вам відео будинків. Це друга спальня. От якраз, бачите, озеленення зроблено. Тут такі краєвиди відкриваються. Це друга спальня. Загальний санвузол на другому поверсі. Третя спальня.
Плиточки такі сірі, нейтральні тона, білі, сірі. Гардеробна велика. Буквою П гарна гардеробна вийшла для головної спальні. А в дитячих кімнатах будуть шафи. Це санвузол. Такий проєкт цікавий. Нагадаю, сам будинок, якщо з терасою закритою і з підсобним приміщенням, в районі 200-203 метрів, плюс гараж на дві машини, додатково це ще метрів 45-50. Також в будинку є 4 окремі спальні, 3 санвузли, 2 гардеробні внизу і наверху, кухня-вітальня з виходом на зимову терасу, барбекю зона, підсобне приміщення, також котельня, пральня зроблена разом. На першому поверсі обов'язково є кімната. То всіх охочих запрошуємо на цей будинок. В описі буде вказана точна ціна. Всім гарного дня, до побачення.